Усім привіт! Я в Аврорі. Суміш спецій для консервування томатів 9 гривень. Оцет 9% 15 гривень. Заправка часничок, тартар азіатська 10 грам 6 гривень. Перець чорний мелений 10 гривень 20 грам. Кислота лимонна 90 грам 14 гривень. Дріжджі сухі львівські 9 гривень 12 грам, 100 грам 29 гривень. Італійські трави 6 гривень 10 грам. Приправа деко 12 овочів та трав 15 гривень. Чокофіні 55 гривень 400 грам. Чай ловаре 49 гривень асорті. Ось такий чай не акційна ціна 59 гривень. А такий чай акційний 49 гривень. Цикорій 100 грам 37 гривень. Гарячий шоколад 17 гривень. Цикорій Еліти 100 грам 42 гривні. Кава старого Львова 200 грам 64 гривні. Ось така 29 гривень 100 грам. Кава у зернах 1 кг 259 гривень. 27 гривень коштує набір шпателів кулінарних пластикових 3 штуки. 29 гривень вінчик пластиковий. Підставка під гаряче 19 гривень. Є чорного, білого або коричневого кольору. 179 гривень коштує мінажниця для закусок дубова на 5 відділень. Мінажниця на 4 відділення, ціна 109 гривень. Сито пластикове 12 гривень. Сито металеве із довгою ручкою 22 гривні. 55 гривень качалка для тіста дерев'яна з пластиковою ручкою.
Терка із контейнером 19 гривень. Кольори в асортименті. Відкривачка багатофункціональна 19 гривень. Поєднання пластику та металу. Ніж у чохлі 12 гривень. Ніж для нарізання сиру 29 гривень. Сітка для барбекю 129 гривень. Чайник електричний 249 гривень. Сковорідка ціна 139 гривень, діаметр 24 см. Терка чотирьохстороння із ручкою 59 гривень. Набір серветок паперових 150 штук двошарові від фірми Silken 34 гривні. 77 гривень глечик скляний 1 літр об'єм. Графін 59 гривень. Чашка скляна 246 мл 39 гривень. Чашка для кави 24 гривні, об'єм 75 мл. Набір для спецій 88 гривень. Піала керамічна, об'єм 600 мл 29 гривень. Стакан із червоної глини, об'єм 320 мл 27 гривень. Млинниця 25 см діаметр 119 гривень. Вологі серветки 120 штук 29 гривень. Юніс вологі серветки 72 штуки 34 гривні. Дитячі вологі серветки 120 штук 49 гривень. Пляшечка для води скляна 29 гривень. Туалетний папір Обухів 29 гривень двошаровий. Паперові рушники 2 рулони 29 гривень. Туалетний папір Рута 59 гривень. Корм гурме 15 гривень 85 грам. Смаки в асортименті.
Корм для собак Purina One 17 гривень 100 грам. Термочашка 179 гривень. Термос 169 гривень. Пляшка для води 55 гривень. Ємність із кришкою 10 гривень 220 мл. Салатник 900 мл об'єм 17 гривень пластиковий. Миска для міксера із кришкою та ручкою об'єм 2 літри. Ціна акційна 99 гривень. Набір рукавиць нітрилових. Ціна 59 гривень за 20 штук синього кольору. Шкарпетки чоловічі високі 24 гривні. Ось такі 19 гривень. Серветка для прибирання 50 на 23 см 14 гривень. Серветка для підлоги 50 на 60 см 27 гривень. Губки кухонні 5 штук в наборі 27 гривень. Серветки вологопоглинаючі 5 штук 55 гривень. Кондиціонер для прання Сілан 94 гривні 770 мл. Порошок 350 грам 22 гривні. Кондиціонер для білизни 4 літри 129 гривень. Гель для прання Daily Wash 2 літри 950 мл 99 гривень. Гель для прання Omex 4 літри 99 гривень. Порошок Сатин 400 грам 27 гривень. Капсули для прання Ariel 10 штук 155 гривень. Ось такі капсули Ліро 99 гривень 17 штук. Зеллі 10 капсул двохкамерних 77 гривень, 17 капсул 99 гривень. Капсула для прання Уті Путі 7 гривень. Плямовивідник та відбілюючий Велс 74 гривні. Мило плямовивідник 2 штуки 29 гривень. Плямовивідник Друг 55 гривень, мило господарське. Маестро 15 гривень, один шматок.
32 гривні мило господарське рідке Веллі 1 літр. Порошок для чищення Greenworld 19 гривень. Крем для чищення Веллі 27 гривень 500 мл. Сенсі засіб для чищення 55 гривень. Сіф антижир 84 гривні. Санклін 55 гривень. Рідина для миття посуду 22 гривні 460 мл. Освіжувач повітря 44 гривні 400 грам. Санклін 55 гривень. Освіжувач повітря XL 34 гривні. Грейс 27 гривень. Засіб для миття унітазу 64 гривні 1 літр. Доместос вже майже розібрали 64 гривні. Сіф антиналіт 84 гривні. Санклін для ванної кімнати 55 гривень. Для компосту засіб 27 гривень 75 грам. Таблетки для очищення пральної машини 3 штуки 55 гривень. Засіб для унітазу підвісний 1 штука 29 гривень. Набір із двох 59 гривень. Рідина для прочищання труб Турбо 55 гривень 500 мл. Мило Дуру один шматочок 19 гривень 80 грам. Два варіанти ароматів. Кокосовий теж акційний 19 гривень. Мило туалетне Б'янка з ароматом кавуна або з ароматом персика. 140 грам, ціна 19 гривень. Мило Шик 39 гривень. Набір із 5 шматочків. Великий асортимент ароматів. Дитяче мило Шик 39 гривень. 70 грам 5 шматочків. Мило дігтярне 19 гривень 140 грам. Тонуюча маска від Рябіна 9 гривень. Кольори в асортименті.
Тонуючий засіб 42 гривні. Прокладки Белла щоденні 22 гривні, 20 штук в упаковці. Три варіанти на вибір. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.